Довгоочікуваний фінал осінньої серії ігор інтелекту вже цього тижня. Хто нас уважно дивився, знає, що змагатимуться команди Яртін із Яремче та Діти понеділка з Городенки. Всі розумники і неабиякі лінгвісти.
Ні слово маячок, ні тим паче слово вушко словами іноземного походження не вважають.
Щипці.
Щипці. Щипці — це, безперечно, два слова іноземного походження, записані через дефіс.
Ну але запитання були не тільки на тему слів іноземного походження. А головна інтрига, ім'я переможця, розкриється, звісно ж, наприкінці програми.
Мої вітання!
Субота, 21:20 та неділя, 10:20. Ігри інтелекту. Розумні для розумних.